Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І гостя студії, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Пані Світлано, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Багато питань хотілося б обговорити, але, напевно, почнемо з такої найбільш приємної. Ви анонсували нещодавно творчий конкурс для школярів області з такою гарною назвою «Серцем єдиним ми Україна» і його мета – посилення національно-патріотичного виховання, як ви самі анонсували. Що це буде, як це буде? Я так розумію, що це вперше в нашій області і, власне, чи вже можна, можуть діти зголошуватися до цього конкурсу?
Звісно, направду це є дуже гарний конкурс, який організований для наших діточок восьмих-одинадцятих класів. Ми плануємо до десятого травня провести цей конкурс. Назва дуже особлива, дуже гарна «Серцем єдиним ми Україна», тому що в нашій області, в наших школах навчається дуже багато талановитих, креативних, обдарованих діточок. Я, коли їхала в наші райони, в наші громади, кожен візит – це відвідування також наших навчальних закладів. Ми бачили, як активно діти брали участь в спортивних змаганнях пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Відповідно, не всі діти займаються спортом, у нас є ще дуже багато творчих дітей, які гарно пишуть вірші, пісні, гарно танцюють, які добре знають захисників, захисниць своєї територіальної громади, чи, можливо, з родини, чи знайомі, і вони готові про них писати твори, розказувати. Ми хочемо об'єднати цих діточок і зробити такий конкурс, щоб, щоб вони могли розказати про тих людей, які сьогодні боронять нашу державу, які захищають нас. Можливо, хтось напише про героїв, які, на жаль, не з нами, які загинули на війні, але вони є герої, тому що вони віддали найцінніше своє життя за нашу державу, за нашу свободу, за мир не тільки в Україні, а за мир в цілому світі. Тому ми хочемо, з однієї сторони, щоб діточки весело, активно, цікаво проводили час, а з іншої сторони, як ви сказали, це національно-патріотичне виховання нашої молоді. У нас дуже зараз складний час, воєнні періоди, війна забрала багато мужніх воїнів нашої держави. На жаль, із нашої області також багато погинуло мужніх воїнів. І діти особливо зараз важко сприймають все, що відбувається в нашій країні. Важко сприймають все жахіття війни. Тому ми хочемо, аби вони відволікалися від тих проблем, від всіх тих жахіть, які, на жаль, мають місце в тій державі, де йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Тому ми хочемо зробити все від нас можливе, щоб подарувати трошечки щастя, щасливих тих дитячих років, шкільних років, юних років нашим дітям, що вони, звісно, вони будуть готуватися до цього конкурсу, вони будуть разом проводити час, тому що перший етап – це вони будуть в школах проводити такі конкурси, потім це на рівні територіальної громади, потім на рівні району і потім обласний такий завершальний тур, який буде супроводжуватися гала-концертами. Талановиті діти, переможці районного рівня, вони приїдуть в область, тут буде для них підготовлене цікаве дозвілля, і кожна команда зможе представити свою школу, свій район, свою територіальну громаду. Вони будуть знайомитися один з другим, тобто знайдуть нових цікавих друзів. І це також їм да, дамо можливість забутися про страшні події, які мають місце в нашій державі. Хочемо все зробити, щоб діти мали трошки того щасливого дитинства. Зараз дитинство не таке, як би могло бути в дітей в мирний період, в мирній країні. Звісно, що наші захисники там на передових позиціях роблять все, що скорим часом ми жили в мирній Україні. І, звичайно, щоб наступив мир, спокій в нашій державі. Але зараз складні часи, і нам важливо дбати про наших дітей. Тим більше наша область – це та область, яка постійно продовжує приймати дітей з інших областей. Я на минулому тижні була в Косівщині, відвідувала діточок, які приїхали до нас із тих областей, де йдуть бойові дії. Власне, розказати ті історії дітей мені дуже складно, тому що діти бачили все. Діти жили у підвалах, діти знають, що таке обстріли не з якоїсь телепрограми чи телепередачі. Вони приїхали до нас і вони щасливі, тому що тут спокійніше, і вони не хочуть їхати з Прикарпаття. Тому ми стараємося максимально про своїх дітей, які в області, дбати, дбати про тих діточок, які приїжджають до нас. І я постійно зв'язуюся з головами військових адміністрацій, що ми працюємо для наших дітей, ми створюємо і продовжуємо створювати можливості приймати додатково дітей, тому що ситуація в тих областей, де йдуть бойові дії, ми бачимо постійно повітряні тривоги, постійно атаки ракет, атаки шахедів. Тому ми трошки далі від тої зони бойових дій. Тому тут максимально хочеться робити ті заходи, які будуть здружувати дітей. Діти будуть емоційно розвантажуватися від війни. І, звісно, буде хороша мотивація. Тому що на завершення наші переможці, а їх буде дуже багато переможців, вони будуть отримувати цінні подарунки, призи, дуже такі гарні. Ми готуємося і максимально Також з самого початку хочу зазначити, що коштів ні державного, ні обласного, ні місцевих бюджетів не буде задіяно до цього проекту «Серцем єдиним ми Україна». Це, власне, десь співпраця військової адміністрації з людьми доброї волі, з донорами, з міжнародними донорами, з фундаціями, які сьогодні є солідарні з Україною, які хочуть турбуватися про дітей, які сьогодні живуть на території України. Тому, власне, такими волонтерськими, благодійними можливостями ми будемо забезпечувати хороші подарунки, цінні подарунки, призи для наших дітей. А ще діточки будуть мати змогу поїхати відпочивати за кордон, в теплі країни, де ми також готуємо цілі програми, розважальні в супроводі зі своїми батьками. Тобто ми максимально готувалися, щоб весна у нас була теплою для кожної дитини, яка буде брати участь в цих конкурсах. Ми також зараз багато в школах проводиться різних багато олімпіад, і також звертаюся постійно до нашого департаменту освіти, до наших голів територіальних громад, щоб максимально задіювати наших обдарованих дітей в різні конкурси, олімпіади, заходи, щоб вони трошки від телевізора відволікалися, від наших планшетів, від е, телефонів, щоб вони активно займалися спортом, вони активно брали участь в різноманітних таких заходах, які будуть тільки їм на користь. Тому е, напрацювань є дуже багато і надіємося, що справді, як назва дуже гарна в цього конкурсу, так само він пройде гарно і буде кожний рік набирати все нових і нових обертів.
Ви вже згадали про спортивні змагання пліч-опліч. Я так розумію, що зараз вже триває другий тур. Як показують себе команди і що загалом, от, що показали ці змагання вже на цей етап?
Змагання показали, що діти хочуть дітей, вони хочуть займатися спортом, вони хочуть бути активні, їм цікаво брати участь в різних спортивних змаганнях. Хтось десь вчиться тільки, є професійніші в нас школярі, які займаються тим чи іншим видом спорту, але спорт їх поєднує. І коли я приїжджала в райони чи в громади, я бачила, настільки активно діти займаються спортом, які зали уболівальників, тобто все це відбувається дуже достойно, дуже гарно. Спілкувалася з нашими вчителями, вони задоволені цим проєктом. І це такий один із зараз важливих проєктів, який відбувається в нас в області. На сьогоднішній день розігруються путівки на третій етап, це районний етап, тому що також будуть змагання на районному рівні. Потім, як я зазначала, змагання на обласному рівні, і переможці обласного туру цих змагань поїдуть на всеукраїнські змагання, вже представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях. Це що стосується спортивних змагань. А от проєкт, повернуся, Попередній, який я говорила, «Серцем єдиним ми Україна», це виключно моя ініціатива, і він буде відбуватися тільки на рівні області. А даний проєкт «Пліч-опліч», то він відбувається на рівні нашої держави. Уже хочу також зазначити, що півтора сотні команд вибороли право боротися за першість у наступному етапі. Уже зіграно на сьогодні понад тисячу п'ятсот ігор, а це дуже багато, скільки це задіяно людей, щоб організовувати ці змагання. І якщо зробити аналіз, то тринадцять тисяч п'ятсот діточок взяли участь в е, змаганнях, які відбуваються в нашій області. Тобто цікаво, корисно і важливо, що це корисно для здоров'я наших дітей.
Ну, власне, вже починаємо ми думати про літнє оздоровлення дітей. Чи планується цього року, плануються проекти для пільгових категорій, і чи буде продовження проекту «Турбота про родину героя», і на якому рівні воно буде відбуватися?
Так, е, також проект «Турбота про родину героя» – це дуже важливий проект для наших родин загиблих, героїв, які віддали життя за Україну. Він не буде продовжуватися, він вже розпочався. Ми стартували в цьому році, і ми вже відправили на минулому тижні також чотири наші родини полеглих захисників, це загалом десять людей, відправили на відпочинок і оздоровлення в наші Карпати. У мене минулого тижня також була велика нарада за участю всіх представників наших структурних підрозділів, районних військових адміністрацій щодо масштабування цього проєкту, щодо того, щоб охопити всі родини наших героїв, які віддали життя за Україну, щоб всі мали можливість оздоровитися цього року, щоб оздоровилися діти і щоб ми подбали про батьків, про дружин наших героїв. Тому масштабування проєкту цього року буде. Хочу зазначити, що в рамках проєкту «Турбота про родину героя» ми його розширюємо, будуть відбуватися різноманітні культурницькі заходи, це відвідування театрів, різноманітних мистецьких подій, залучення до туристичних локацій, національно-природних парків, які діють на території області. Також планується втілити ще один напрям даного проекту «Турбота про родину героя» – це турбота про здоров'я для рідних наших полеглих захисників. Для того, щоб ми могли це зробити, ми будемо формувати бригади фахових спеціалістів, будемо визначати відповідні дні і їхати в наші районні центри, в районні лікарні. Будемо наперед пропрацьовувати із родинами загиблих. У нас є спілки таких родин загиблих, щоб максимально оглянути і пролікувати наших родин, наших героїв. Це дуже важливо, тому що, звісно, в кожному районі є медики, вони професійно працюють, дякую їм за роботу, але ми будемо на ще більше піднімати питання здоров'я наших батьків-героїв.
здоров'я дружин, дбати і про їхнє ментальне здоров'я. І якщо ми попередньо обдзвонимо всіх, запросимо, приїде група кваліфікованих фахівців, ми будемо створювати такі групи медичних лікарів і будуть приїжджати в той чи інший район, то ми зможемо ще більше провести профілактичну роботу, спрямувати їх на відповідні огляди, чи це потрібно в область, чи це ми в районній лікарні. Нам постійно потрібно дбати про здоров'я наших батьків. Тому такий проект зараз формується, і він теж в рамках проєкту «Турбота про родину героя» буде. Я спілкуюся з усіма нашими міжнародними донорами. Я не упускаю можливості звертатися до них із проханням підсилювати ці соціальні проєкти. Тому що така область, як Івано-Франківська, вона також є дуже соціальна область, тому що у нас лікуються військовослужбовці, у нас вони проходять реабілітацію, ми приймаємо дітей, ми приймаємо паліативних хворих, перестарілих. Це все є потужні соціальні проєкти, тому що турбота про таких людей має бути постійна, на це потрібно фінансування. Звісно, що досить фінансовий ресурс великий справляється з обласного бюджету, з територіальних громад, але цього недостатньо. І е, у нас великі кошти сьогодні надходять в нашу область, е, велика кількість медикаментів, ремонтні роботи, дякуючи міжнародним донорам, благодійним фундаціям і організаціям. От, наприклад, у нас зараз в Коломиї починається ремонт Коршівського пансіонату. Ми знаємо, який це велика е, така структура, і Червоний Хрест повністю робить там ремонтні роботи. У нас е, скільки пансіонатів, скільки інтернатних закладів відновилися, ми змогли там зробити ремонти, дякуючи тому, що є додаткове фінансування наших донорів і різноманітних організацій. Це дуже важливо сьогодні, що є підсилення обласного бюджету, тому що і так в області працює дуже багато соціальних програм, яких немає і в інших областях, які спрямовані для пільгової категорії людей. От ви, власне, питали про оздоровлення дітей, то для оздоровлення дітей ми виділили два мільйони гривень для відпочинку саме пільгових категорій у межах комплексної програми соціального захисту населення Івано-Франківської області. І, звісно, для тих пільгових категорій, які мають можливість брати участь в цій програмі. Це діти-сироти та діточки, які позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, чи мають батьків, хто має інвалідність першої і другої групи, діти з багатодітних чи малозабезпечених сімей, діти, батьки яких загинули під час нещасних випадків на виробництві або під час виконання службових обов'язків, діти учасників бойових дій, хто пропав безвісті в районі бойових дій, і діти В П О, діти рідні діти батьків-вихователів або прийомних батьків, які проживають в одному дитячому будинку сімейного типу або в одній прийомній сім'ї, діти, що перебувають в складних життєвих обставинах чи на диспансерному обліку, талановиті обдаровані діти переможці різноманітних конкурсів та змагань, діти працівників агропромислового комплексу та соціальної сфери села. Тобто є такі пільгові категорії, які мають можливість оздоровлюватися, дякуючи тій програмі, яка є і діє в нашій області.
Тобто люди можуть звернутися до, скажімо так, до структури, проконсультуватися, чи вони підходять, підпадають під ту категорію, тому що я так розумію, що перелік дуже широкий, він не обмежується, скажімо, лише якимись певними категоріями.
Так, що я тут хочу зазначити? Це не потрібно їхати в область, тому що у нас є департамент соціальної політики. При кожній районній військовій адміністрації є відповідне управління соціального захисту. Але в кожному районі, в кожній територіальній громаді є відділи чи управління також соціального захисту, є соціальні працівники, і вони мають всю цю інформацію. Головне – звернутися до них, щоб отримати відповідну інформацію. Ми також робимо постійну розсилку на сайти територіальних громад, на сайти районних військових адміністрацій. Всіх е, також відправляємо наші матеріали, які потрібні для суспільства, для інформування суспільства, в наші видання. Тобто інформації є багато. В залежності, яка цікавить інформація, прошу звертатися. В територіальних громадах також ця інформація є. Тому запрошуємо подавати відповідні заявки, формувати пакет документів, і соціальні працівники, працівники соцзахисту будуть займатися цим питанням.
Коли минулого разу ми з вами спілкувалися, ви анонсували благодійний аукціон для допомоги десятій гірсько-штурмовій бригаді. Власне, вже, я так розумію, можна підбити підсумки його, і чи вже починається закупівля необхідних речей, те, на що збирали кошти?
Ми провели благодійний аукціон в Яремче. Це для наших едельвейсів, для десятої гірсько-штурмової бригади. І на минулому тижні ми вже передали нашим героїчним захисникам те, що вони замовили, те, що їм необхідне, а це саме шістнадцять сучасних квадрокоптерів, які, за їхніми словами, на передових позиціях є очима захисників. Вони дуже потрібні, щоб захищати життя, зберігати і здоров'я наших хлопців. І нам вдалося дуже швидко придбати і передати вісім квадрокоптерів Mavic три і вісім Mavic Т. Тобто це вже трошки інші, більш сучасніші, обладнані високоефективними тепловими камерами, які дозволяють працювати вночі, тобто нічне бачення, що є дуже важливо. Тому ми вже реалізували замовлення наших Едельвейсів десятої гірсько-штурмової бригади, передали цих шістнадцять квадрокоптерів і готуємося до п'ятого благодійного аукціону, який також буде спрямований для наших захисників. Власне, такі благодійні акції дають можливість максимально підсилити наших захисників-захисниць. У нас були потреби, коли формувати вогневі точки для захисту неба. Ми також використали кошти з благодійного аукціону, і сьогодні ми маємо вогневі точки, які захищають наше небо. Це дуже для нашої області є важливо, тому що навіть цієї ночі ми бачили, що шахед долетів до Тернопільської області. Тому ми маємо робити все для того, щоб зуміти себе захистити від ворога, який є підступний і який намагається завдати шкоди нашій державі в різні способи, який намагається знищити нашу критичну інфраструктуру. Пам'ятаємо, як, яка важлива ситуація і важка була в енергетичній сфері, як ми робили захист для того, щоб захистити нашу енергетичну систему. Нам багато що вдалося зробити, протистояти ворогу. І я впевнена, що наші хлопці виженуть ворога з наших територій, з наших земель, але для цього працює весь народ, всі люди. І тому е, дякую всім, тому що е, всі об'єднуються, кожен як може, але старається е, прийти на допомогу е, волонтерством, різними можливими способами, щоб підсилити і захистити, е, допомогти, щоб наші захисники захищали нас на фронті.
Тобто буде і п'ятий аукціон. А як ви бачите, наскільки готові зараз мешканці Прикарпаття долучатися до таких ініціатив і як, скажімо так, лотодавці, і як учасники таких аукціонів?
Долучаються. Ми на цьому аукціоні зібрали два мільйони чотириста. Це досить велика сума. Буквально до трьох годин ішов такий аукціон. І ми мали дуже багато лотів, тому що постійно митці, художники, люди доброї волі, представники мистецтва пропонують свої лоти, щоб ми мали можливість провести такий аукціон. І вже ми ще не оголосили офіційно про проведення п'ятого благодійного аукціону, але в нас вже є готових десь до двадцяти лотів людей, які кажуть, ми будемо брати обов'язкову участь в вашому аукціоні. До нас звертаються родини наших героїв. Вони приносять унікальні речі своїх рідних і близьких, які віддали життя за Україну. Вони дуже всі хочуть перемоги. І для нас дуже важливо, щоб на цих заходах завжди з нами є наші військові, які нас захищають. На наших благодійних аукціонах є родини загиблих. І тому це справді мотивує наших е, прикарпатських бізнесменів працювати, тому що наші бюджети мають бути е, Всі бюджети всіх рівнів мають бути забезпечені для того, щоб ми могли, економіка області могла ефективніше працювати. Нам потрібно, щоб працював бізнес, щоб створювалися нові робочі місця. Від цього також залежить наша міць і наша сила.
Як просувається зараз будівництво фортифікаційних споруд? Тому що ще не, не так давно ви анонсували, що потрібні нові бригади, потрібні люди для того, щоб будувати фортифікаційні споруди, зокрема в Донецькій області. Наскільки вдалося набрати і чи зараз вже це будівництво триває?
Так, зараз повним ходом триває будівництво фортифікаційних споруд. Що я хочу зазначити, що наша область у всіх можливих заходах бере участь. Було потреба допомагати людям на Херсонщині, ми їхали туди, допомагали, прибирали. Ми відновлювали будинки херсонцям. Зараз велика потреба будівництва фортифікаційних споруд – це наші підрядні організації будують якісні бетонні системи фортифікацій та інженерні невибухові загородження в Донецькій області. Робота йде повним ходом. Уряд виділив кошти для будівництва цих фортифікаційних споруд. Перед тим передувала велика робота служби Де Ес Ен Ес, яка розміновувала всі території. Також хочу подякувати службі Де Ес Ен Ес, не тільки Донецька область, але і Херсонська область. Пам'ятайте, бригади наших рятувальників, піротехніків їхали і розміновували територію. Це дуже складно, але вони з цим завданням справилися. І, наприклад, з початку року на Донеччині саме прикарпатські піротехніки обстежили п'ятсот сорок п'ять гектарів землі. Виявили та знешкодили вісімдесят вісім вибухонебезпечних предметів. Тобто ми бачимо, яка складна робота, в яких умовах під обстрілами працюють прикарпатські рятувальники, але вони розчистили території, і сьогодні вже повним ходом ми будуємо фортифікації від нашого ворога, щоб ми мали добру лінію оборони і захисту. Тому область максимально старається робити те, щоб забезпечити мир, спокій в державі, і завдання ці є дуже складні, але разом всі ми справляємося з тими завданнями, які покладені на нас.
А бригади укомплектували повністю, тобто люди охоче долучаються до таких процесів, звичайні будівельники.
Бригади укомплектовані. Звісно, що ми проводимо роботи, ми розказуємо, куди їдуть люди, які роботи будуть виконувати, яка це складність. Працюємо з підрядними організаціями. І зараз повністю ми забезпечені людьми, які будують фортифікації на передових позиціях.
Дуже добре. Так, це дуже добре. Сподіваємося, що все, всі роботи будуть виконані вчасно і буде, і служитимуть довго і надійно. Дуже дякуємо за цю розмову. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую глядачам за увагу. Мирного вам вечора. Не перемикайте, адже на Галичині ще багато цікавого, тож залишайтеся з нами.